Сьогодні на сцені другого саміту пролунало те, що от перший був важливий, а другий, напевне, ще більш важливий. Бо 2 роки війни, і ми повинні розуміти, що в кожної людини, в кожного європейця є свої проблеми, є своя робота, є діти. І увага до України потрібно постійно підтримувати. І те, що сьогодні робить Конгрес, коли запрошує мерів, місцеве самоврядування, Європарламент на зустріч в Україну, на другий саміт, це дуже-дуже важливо, бо от та емоція, яку дає спілкування з українцями, те, що вони бачать зруйновану російськими ракетами українську інфраструктуру, це набагато більш дієвий механізм, ніж просто щось їм розповідати по скайпу чи по зуму. Такі саміти потрібно проводити, і це дуже важливо, бо я дуже добре пам'ятаю перші дні війни, коли в нас стояла задача з Житомира евакуювати дуже велику кількість людей, це в першу чергу сім'ї наших військових, все. І тоді саме міста-побратими, самі міста-партнери першими відкликнулися. Вже був перший день Плоцьк, Гдиня і багато інших міст. Ми брали автобуси і відправляли людей. Те тепло, з яким вони приймали наших людей, це те, що ми точно ніколи не забудемо. Але сьогодні йде війна, вже третій рік війни. І постійно потрібно нагадувати європейцям. Це, знаєте, як людина, коли приходить додому, вона включає телевізор і бачить там новини з України. Це жах, це ракетні удари, це втрачене життя дітей українських. І в нього багато своїх проблем, він бере пульт і виключає цей телевізор, переключає на більш те, що дійсно йому подобається. В українців нема можливості взяти пульт і переключити на інший канал. Ми повинні виграти в цій війні, і допомога Європейського Союзу, допомога місцевого самоврядування – це для нас дуже і дуже сьогодні важливо. Прямі комунікації між містами, між громадами дозволяють відновлювати Україну, бо нам потрібно побудувати набагато краще, ніж те, що було в нас зруйновано. Тому от такий обмін досвідом, прямі контакти – це те, що дійсно допоможе нам і перемогти, і відновити Україну, і зробити її кращою, ніж вона була. У нас в Житомирі відбувається процес відбудови, і тут маленький приклад. Єврокомісія виділяє Житомиру 8 мільйонів євро на будівництво житла для ВПО. І більшу частину квартир утримують сім'ї саме військовослужбовців, які сьогодні в Збройних силах України, але перевезли свої сім'ї в Житомир. І це будівництво вже йде. У нас на сьогодні будується 56 будинків Також для ВПО. І це не просто контейнери, це будинки з індивідуальними тепловими насосами, з сучасними меблями. І це те, що нам дає Євросоюз і європейські країни. В області завдяки Естонії і народним депутатам вже відновлений дитячий садочок. Сьогодні в нас йде конструктивна робота з урядом Португалії по відновленню зруйнованого ліцею в місті Житомирі. Це центральний ліцей. І робота йде, хоч всім хотілося б швидше, але ми повинні розуміти, що йде війна, і деякі речі нам потрібно буде завершити вже після війни. Але наразі з цим в нас йде допомога з Італії, з Нідерландів, з Польщі, з багатьох країн світу. І в нас на сьогодні ми величезну кількість отримали генераторів з Європи. Ми отримали з Австрії газопоршневі електростанції, які дозволяють нашому підприємству стабільно дивитися і не залежати від російських ударів. Тому робота йде. Хотілося б швидше, але це життя. Саміт – це більше все ж інституційні якісь речі. Це обмін досвідом, це можливість тримати увагу до України в Європейському Союзі, це в першу чергу. І дуже багато на такому рівні з'являються зв'язки. Потім команда, наприклад, Житомира їде в місто Дортмунд, який дуже багато нам допомагає. І ми отримуємо якісь нові компетенції, окрім ще гуманітарної допомоги, ми отримуємо компетенції, які дозволяють нам швидше і ефективніше реалізовувати проєкти.